Всім привіт! Готуємо сьогодні дуже смачний суп болоньєз, або, як його ще називають, суп з фаршем. Для цього нам потрібно дві картоплинки, одна морквинка потерта на грубій терці, цибулинка порізана квадратиками, 2 зубчика часнику, 150 грам спагетті, отак я поламала, 200 грам фаршу і зелень. Томатна паста і соус, який я робила, дам посилання пізніше на рецепт. Так, і так почали. В пательню наливаємо олію. Коли наше масло розтопилося, олія нагрілася, додаємо цибульку, обсмажуємо до золотистого кольору. До цибульки, яка вже поміняла колір, додаємо моркву. У нас одна морква потерта на грубій терці. І обсмажуємо до готовності. Пройшло вже 10 хвилин. Ми до моркви і цибулі додаємо фарш. У мене фарш свиний з шинки. Можете додавати такий, будь-який, який любите. І все гарно перемішуємо. До фаршу цибулі і моркви додаємо 100 грам водички. Цибульку, моркву і фарш я переклала в банячок, бо не люблю спочатку готувати в нержавійці, воно трошки підгорає. Зараз ми додаємо 200 грам томатної пасти, а також чайну ложку ось такого соусу, я його сама роблю. Він буде в описі до цього відео, як я його готую. Він дуже смачний. Його можна і до супів, і до бограчів, і до борща, і до моркви по-корейськи. Якщо дати трошки майонезу, то і до курки можна, і з кетчупом. Його можна ласувати, смакувати. Зараз ми до супу додаємо чайну ложку солі, один лавровий листочок та 5-6 чорного горошку. Після того, як ми дали томатну пасту і всі спеції, додаємо дві картоплини та заливаємо доверху водою. Цей суп виходить дуже смачний, дуже швидко готується і дуже-дуже смачно буде. Зараз до супу я додам частину зелені, другу частину я додам в кінці. Нехай гарно провариться, навариться. Ось. Цей суп – це як паличка-виручалочка, коли немає часу готувати на бульйоні, на м'ясі. Фарш готується дуже швидко. Буквально десь за 25-30 хвилин вже буде готовий суп.
Який він гарний, наваристий. Коли суп закипів, додаємо 2 зубчика чесника. Якщо не любите чесника, то можете не додавати. Аромат стоїть неймовірний. Коли картопля вже майже варена, ми даємо макарон. У мене макарон твердих сортів спагетті, тому якраз 10 хвилин вариться і до 10 хвилин вже буде все готово. Обов'язково пробуйте на сіль. Я щось трошки досолю, бо я люблю, коли трошки більш підсолене. Ще також я добавлю другу частину зелені. І варимо до готовності 5 хвилин ще. Пройшло півгодини, наш суп болоньєз або суп з фаршем готовий. Виключаємо. Ось який гарний та смачний він у нас вийшов. Всім смачного!